Місто Кордоба. Ось так виглядає Іспанія. тридцяте грудня, щоб ви розуміли. Ось така сонячна погода. І ось таке місто. Чимось нагадує Львів. Продовжую знімати місто Кордоба. тридцяте грудня, ось така тут атмосфера. Подивіться, яке гарне мальовниче місто.
Será mi piel junto a tu piel?
І, до речі, тут тепло сьогодні. Ми в центральній частині.
¿Cómo será mi piel junto a tu piel, cardo o ceniza como
Ось такі пам'ятки архітектури, бачите, поєдналися в одному місті. Ось так виглядає. Це місто Кордоба.
está su frente tuyo? ¿Cómo será tu cuerpo al recorrerme y cómo mi corazón si estoy de muerte?
Місто Кордоба. Я не знаю, що це, але ми знаходимось як в замку. Дуже ось величні стіни і пахне історією цього міста.
Se quebrará mi voz cuando se
Скільки віків, подивіться, яке воно величне. І тут іде служба. А ось це апельсиновий сад.
de no poder hablarte en el oído.
Тут прямо всередині.
Se quemará mi boca salivada de la sequedad.